Привіт, друзі! Покажу вам рукав з цільнокроєною ласткою. Який тут нюанс? Отже, треба викроїти рукав і одразу ось тут ластку вирізати. В мене ластка ось тут від цієї розмітки до цієї розмітки має 10 см. І з цього боку я роблю припуск 1 см, з цього. І ось тут зверху теж в мене був припуск 1 см. А тут вже припуску немає, бо ми уявляємо, що ніби ми цю ластку вже пришили до рукава. І коли ми будемо пришивати, тобто ось цей шов ми просто пропускаємо, коли ми зазвичай до рукава пришиваємо ластку, в нас тут вже ластка є. Єдиний нюанс, який може бути, це ось тут в нас припуски, ось так вирізано під прямим кутом. І коли ви будете пришивати, тут треба просто ось так надрізати ось цей кутик, щоб можна було гарно все це розвернути і пришити. І ще один важливий момент, про який я не сказала, що ось ця частина ластки, вона має припадати на спину. Тобто у вас є рукав, цільнокроєна ластка, яка має бути ось тут цільнокроєна зі сторони спини. А так виглядає рукав вже з пришитою ласткою. Це в нас виворіт. І зараз покажу, як... Ось так ще він виглядає зі спини. Ось тут немає шва. І ось так рукав виглядає з лиця. Ось шви в нас від ластки йдуть на лице, а ось ця цільна частина, яка в нас з рукавом, вона йде на спину.